Наступний мінус – це транспорт. Я не маю машини, я не керую. Поки що, можливо, в майбутньому колись я таки сяду за кермо. Тут просто культура водіїв. Є, звичайно, громадський транспорт, яким я користуюсь, і от мені, як людині, яка користується громадським транспортом, не завжди зручно їм користуватись, тому що відстані тут досить великі. Я, до речі, коли летіла сюди, я не уявляла, наскільки Австралія велика <laughs> країна, континент, і наскільки тут все дуже далеко знаходиться. Ось. Тобто, так, це більше мінус для тих, хто не має своєї машини. Але чому держава зробила оці п'ятдесят центів на весь громадський транспорт в штаті, де я живу? Вони хотіли заохочити людей з машини пересідати якраз таки на громадський транспорт, що було більше попиту і люди менше стояли в трафіку. Це трошки спрацювало, і транспорт дуже розвинутий в сіті. Якраз це один з тих моментів, чому я переплачую за те, щоб жити десь в центрі, для того, щоб не страждати в пробках і не жити десь на околицях, де дешевше, значно дешевше, але діставатись кудись в місто — це була велика проблема для мене без машини. Наступний мінус – це чоловіки.